Будемо їсти.
Хто хоче попробувати, приходьте.
Ну, так. Ти такий, він так гарно запрошує, бо він знає, що ви не прийдете.
<laughs> Це що, якби прийшли, нам би прийшлось півдня тут сидіти на кухні, щоб то все крутити.
<laughs> Ну а що? Так що у нас, бачите, буде три смажених, остальне все печене.
Та, а може Ірина прийде?
Покажи, що вийшло з- то з одного тіста, з одної порції вийшов оцей противень, ще один противень є вже всередині. І ще в мене, та чи деко, як хто називає, і в мене тут ще
Бертванка.
І Свята ще пару жарить на сковородці.
печеться. Смажу.
Смажить.
А яка ти правильно тільки що казала бертванка?
Нащо ти мені то змазуєш? Ну що він робить? Ну ти що якийсь, ну що ж?
А де мені жовток? Напий.
Та зроби собі коколь-моколь.
Свята, він, він сьогодні дуже жартує.
Так, так як ти.
Я ні.
Білок.
Смачного.
Та став то в духовку, що ти змастив? Що, геть уже? Змастив і лишив.
Вони не будуть тут жарити, Сергій.
Смажити.
Смажити, пектися.
Пектися ви, два баняки.
Два баняки.
Ну, три, але Максим далеко.
Тільки ти сьогодні, Сергій, подачу не організовуй, будь ласка.
А Галя прийде?
А що він вчора зробив?
А ну, ну, він вчора подача була файна. Він казав, що так ніхто не подавав, як я. Приніс катапку, одну з тарілки нафіг на підлогу.
З чорною ікрою пала.
Треба, до речі, Галі позвонити, сказати, що сьогодні буде знов подача.
То була.
Хай приходить.
То була лишня, значить.
Нам треба було тоді сосисок зробити Галя.
А, ти вже креативиш, то креативиш.
Ну та поліпше, чим ти.
Та ясно. Дивись, яка в мене ладна виходить.
А ну давай попробуй вже їх.
Такі, як колись на базарі були.
Е, на, різні, на різні ми з тобою базари ходили.
<laughs> На різні базарі ходили.
М.
Цікаво, воно буде довго пектись?
Поки не спечеться.
А, вже каже, жартівник.
А звідки ти знаєш, скільки тут часу пройшло?
Я не знаю, я тут ніколи не пекла.
Так кажу, поки, поки не спечеться, знаєш.
А градуси?
Побачу. Ну, то я видумала. сто шістдесят. Може, хватить сто шістдесят.
Дивіться, які Ярка і банани купив.
Ну.
Ніфіга собі банан.
Коротше, чекаємо, як спечеться, і будемо смакувати.